Улюбленою командою Віктора Циганкова в Іспанії є Райо Вальєкано. У трьох матчах наш півзахисник забив два голи та віддав одну результативну передачу. А тому у прийдешній грі проти Райо фани Жирони найбільше надій покладали саме на Циганкова. І Віктор не підвів. Вітання, товариство, ви на Латералі. У цьому випуску говоримо про надважливий гол Віктора Циганкова, який фактично приніс Жироні перемогу та залишив команду у чемпіонських перегонах. А також про епічний промах Артема Довбика, за який нападнику дісталося на горіхи від фанів каталонців. А перед початком традиційно закликаю вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись. Для вас це кілька секунд, а для нашого відео це потужний поштовх для просування та мотивація частіше робити нові ролики. Рясний дощ, який накрив стадіон Монтіліві незадовго до матчу, означав, що комбінаційної гри цього вечора чекати не варто. У стартовому складі Жирони пара футболістів, яка змушує усю Україну стежити за цією каталонською командою – Довбик та Циганков. Жирона не перемагала із січня, і тому в першу чергу від українців, які є лідерами команди, чекали рішучих дій на полі. Та в першому таймі було щось геть сумно. Гра фактично без воріт та сумарний показник очікуваних голів лише нуль двадцять три, тобто чверть гола на дві команди. Але як же все круто змінилося на початку другого тайму. Віктор Циганков у стилі Мессі відкрився на одинадцять метрів та в дотик замкнув передачу Гутьєреса. Тонко, елегантно, без шансів для воротаря суперника. Уболівальники Жирони хоч і поховалися під парасольками, але щиро раділи голу українця. А Віктор вже за традицією вклонився своїм фанам. Циганков забиває у другому матчі поспіль, чим остаточно закріплює своє повернення після травми. Проте не всі знають секрет успіху Циганкова цього вечора. Виявляється, за кілька днів до гри Віктор обзавівся новими бутсами. Світлину із взуттям у соцмережах виклала дружина футболіста, підписавши: «Я сподіваюся, вони принесуть тобі усю удачу цього світу». І здається, так воно і є. На самих бутсах знакове карбування для гравця. На правому написано Романа, ім'я дружини. На лівому Леон та Лакі, імена сина та песика сім'ї Циганкових. І оскільки Віктор забив лівою ногою, робимо висновок, що собакена Вітя любить більше, ніж дружину. Але повернімось до гри. Гол Циганкова допоміг Жироні зрушити з мертвої точки цей поєдинок. І дуже швидко старання українця міг підтримати і Артем Довбик. Фактично свою найбільш реальну нагоду у зустрічі Артем отримав на п'ятдесят сьомій хвилині, але зумів здивувати всіх. Щоправда, у неприємному контексті. Після, здавалося б, ідеальної передачі з флангу Довбик примудрився з кількох метрів не влучити у ворота. Чи то мокре поле завадило Артему, чи хвилювання, що не забиває ось вже п'ять матчів, чи відсутність буц, як у Циганкова, невідомо. Але тут Артем промазав. А що ви, до речі, думаєте, чому Артем не влучив із цієї вигідної позиції? Обов'язково напишіть у коментарях. За цей промах фани Жирони швидко накидали іронічних коментів Довбику у соцмережах клубу. Але, на щастя для українця, цей промах ніяк не вплинув на підсумковий результат гри. Щоправда, вже всередині тайму Артема замінили. А згодом Жирона ще й заробила чисельну перевагу. Дві жовті за хвилину примудрився заробити Пеп Чаварія. І вже остаточно розклеєний Райо під каталонським дощем добив Савіо. Моторний бразилець у компенсований час спромігся оформити дубль на дев'яносто першій та дев'яносто третій хвилинах. три нуль Жирона легко перемагає за рахунком, але по грі так точно не скажеш. Проте приємно, що саме гол Циганкова зміг надломити суперника та повернув гру у правильне для господарів русло. Після цього поєдинку підопічні Мічела продовжують тримати у полі зору мадридський Реал – п'ятдесят дев'ять очок. Це вже більше, ніж за увесь попередній сезон. І Жирона майже гарантує собі участь у Лізі чемпіонів. Залишилось зовсім трішки. Напишіть у коментарях, чи здатна Жирона ще поборотись із Реалом за чемпіонство, чи королівський клуб вже недосяжний. І при нагоді закликаю вас також підписатись на телеграм-канал Латераля. Зручно та оперативно дізнавайтесь усі новини з футбольного світу. У нас один із найбільших українськомовних каналів про футбол. І будемо раді, якщо ви станете нашою частинкою. Тож там і побачимось. Бувайте!